Слава Україні! На продажі є Opel Vivaro. Це у нас модель 2020 року. Сходження з конвеєра. Це у нас 15.10.19 року. Це у нас двигун 2-літровий 1997. Авто було пригнане мною особисто з Німеччини. Авто в нас є вантажний фургон з холодильником. Холодильник у нас замонтований всередині, пізніше покажу. Авто можна переробити під пасажир теж. Так. Авто у нас все в рідній фарбі. В Україні нічого, нічого не підкрашувалось по автомобілі. Авто в Німеччині мало одного власника автомобіль. Покажу це в документах. Авто у нас в стані практично нового автомобіля. Немає ніяких, ніяких дефектів. Авто все обслужено, я автомобілі особисто поміняв масло. Колодки в нас перед-зад дуже хороші, диски практично без ізносу. Резина в нас цешка. Покажу. Резина у нас що передня, що задня дуже хороша. Мішелін. Обшивочка у нас в ідеалі. Руль в ідеалі. У нас є магнітола. Скручу музику, бо блокують, бо не можна поширювати музику без дозволу. Так, у нас є кліматронік. У нас є музику, можна відтворювати з флешки. У нас є Bluetooth аудіо, говорити також можна. Тут у нас управляється цим холодильником. Тут включається цей холодильник. І запустився. І тут ми собі виставляємо температуру вверх-вниз, є управління цим холодильником. Перетримати, нажати, і він виключається. Так, що тут у нас ще розказати? Є старт-стоп. Такі функції тут, дві розетки. Тут ми маємо парктронік. Воно показує на цьому моніторі. Цей парктронік показує на цьому моніторі. Я не знаю, чому зараз не показує. Я включаю задній хід, то воно показує на моніторі перешкоди. Фари, коректор. Є в нас круїз. А з цієї сторони є управління до магнітоли.
До речі, в цього дволітрового автомобіля це є пежотовський двигун. В нього дуже маленький розхід. Я поїздив декілька днів цим автомобілем містом. Розхід його максимальний 7 літрів містом. В трасі не орієнтуюся, не знаю. Але дуже маленький розхід. Так, в сидінні покажу, що в нас є. У нас тут сидінні розблоковуються. Як це зробити? Зараз з двох сторін. Розблоковується, витягується. І тут ми в цьому маємо насос для підкачки коліс. Заблоковується в дві сторони. Педалі в нас без потертостей в стані ідеал. Тут де ногу ставити теж в стані ідеал. Підножка в стані... А, що ще забув сказати? У нас є датчик тиску в шинах. Тут він від АБС працює. У нас є Євро 6, у нас є АБ. Це Євро 6,3, так точніше. Так. Покажу зад. Парктронік. Покажу під низом, як це виглядає. Авто в нас не має корозії взагалі-взагалі. Оглядав особисто автомобіль на підйомнику. Все в ідеалі. У нас бочини. У нас просто корочок стоїть. Можна відсунути, під ним нічого немає. І там ми маємо холодильник. Тут між арками ми маємо 125. Загальна ширина це у нас 1,60 м. Довжина у нас щось неповних 3 метри, без пару сантиметрів 3 метри. Довжина у нас цієї буде. Це в нас є комплектація Opel Vivaro L2. Їх було тільки дві комплектації L1 і L2. Це в нас довга версія, подовжена. Тут, власне, є цей кондиціонер. Тут зверху ми нічого не маємо. У нас потолок не спорчений, а труби у нас виведені вниз, в підлогу. Потолок у нас в стані ідеал, не понищений. Обшивочка у нас ідеальна.
Сидіння у нас відкривається. В сидінні ми то маємо трикутник, гак буксировочний. І тут такий з пінопласту, не знаю, для чого це є. Тут ми можемо виключити подушку безпеки цю. І тут ми маємо ще сховок такий. Тут є кнопочка. Зараз де вона? Тут. О, відкривається. Тут ми маємо документи до реєстрації. Тут ми можемо глянути, що це у нас був 0 стоїть. Один власник в Німеччині. І тут ми маємо 15, 10, 19. У нас є всі документи готові до реєстрації, сертифікат. Все готове до реєстрації на першого власника. Так, покажу, що у нас є. У нас є сервісна книжка, є німецький сертифікат до автомобіля і є у нас сервісна книжка від цього авто. Як я вже говорив, автомобіля тільки один власник в Німеччині. Приганяв я його сам особисто, як купляв особисто, а приїхало авто на автовозі. Невигідно гнати автомобілі своїм ходом, і це дуже небезпечно. Кожне авто перед продажем я відганяю на станцію до професійного майстра, який все оглядає, перевіряє, замінюється мастило, і тоді автомобіль вже віддається клієнтові. Не віддаються поломані машини, бо ніхто не знає, що в кожному авто де є закопано. А це є далека дорога і дуже небезпечно їхати в далеку дорогу на неперевіреній машині. А перевірити авто в Німеччині це буде дуже дорого. Це не то, що дорого, а дуже дорого. Що ще показати? Покажу, що в нас є під капотом. Відкриваємо тут дуже легенько. Тут у нас є така кнопка. Мастило замінено. Є бачок від гідравліки. Стоїть ще в нас рідний акумулятор. І видно, тут акумулятор рідний. Вона у нас чистенька. На цій фарі немає тут наклеїчки, але я цю фару звіряв по всіх тих кодах, датах. Фара збігається роком, все збігається. Не знаю, де вона поділася. Можливо, колись щось мили тут і вона відпала. Але фара рідна 100%, я це перевірив. Так, що нам ще тут показати?
Тут у нас є карточка, що у 2021 році на пробізі 113 був замінений ГРМ. Покажу тут щуп перший. Авто прогріте до температури 90 градусів. Ні пари, ні димка немає взагалі. Вітер сьогодні такий сильний. Тепер хотів ще показати товщиноміром. Авто має такий професійний товщиномір, який використовують в Європі страхові агенти для оцінки підкрасів автомобіля. Цей датчик, він відрізняється від таких простих, бо тому що він не фіксує, якоби цей, коли приставив, воно фіксує. Тут не фіксує. Тут ми можемо сувати і шукати конкретно, що нас цікавить. Навіть ми можемо його не приставляти, а легесенько дотулитися, він вже буде міряти. Починаємо з переднього крила. Зараз однією рукою цим датчиком то що незручно користуватися. Так, у нас в рідній фарбі. Крило у нас все в рідній фарбі. Задні двері без підкрасів, в рідній фарбі. В рідній фарбі сповзає цей датчик. В рідній фарбі. Тут без підкрасів ми маємо все зверху. Це так незручно представляти, страшно по цих дверях. Переходжу до передньої дверки в рідній фарбі. Крило у нас без підкрасів. Стоючка. Якось би то залізти на дах, я буду тримати тут. Зараз, якось тако. Як це зробити однією рукою, не знаю. Тут, щоб було видно монітор, і я міг, це практично нереально. Буду пробувати це зробити так, щоб зняти дах. Зроблю так і думаю, що буде нас видно. Я якось попробую приставити. Видно там якісь цифри, бо мені нічого не видно, бо я кривиться. Йду по даху далі. Що там показує, не знаю, бо мені не видно. Пхаю руку далеко. Якось так.
Так, знову у нас по капоті. Капот у нас з якогось цікавого сплаву. Цей капот. Візьму так, як я це міряв, щоб мені було зручно. Капот у нас з цікавого сплаву, тому що капот у нас показує 11. Таке неможливе по фарбі, але він у нас зараз нерівно представляє. Він з якогось цікавого сплаву, це не простий метал. Він дуже мало показує. Не можу сказати, що це за сплав, але по авто підкрасів немає, авто все в рідній фарбі. Сідати, їздити. Навіть ніяких таких якихось дефектів немає. Якщо вже чіплятися до якихось там мікросколів, прийти і там до такої якоїсь там цятки чіплятися, ну тут звичайно, що є. Це не нова машина. Хто хоче нову машину, йти в салон 40 тисяч євро і купити. За цей автомобіль я ціню 18 тисяч євро. Ціна цього автомобіля. Стан автомобіля дуже хороший. Нічого на даний час такого не треба робити, сідати, їздити. Є також багато інших автомобілів в продажі. Любе авто можу пригнати під замовлення, але тільки Німеччина. З інших країн не ганяю. Всі авто куплені в приватів, ні одне авто в мене не куплене зі стоянки. Хтось хоче якісь там дешеві автомобілі зі стоянки, не приганяю я таких машин, мене таке не цікавить. На цих стоянках всі автомобілі в більшості подряпані, поломані. Тут мене кличуть. Що вдалих всім покупок, мирного неба.